Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, вже я вийшов на фінішну пряму. Покажу вам цю свою сажалку. Вона в перевернутому вигляді. Оце ви можете побачити, як оце знизу все це робиться і як воно тут закріплено. О, але справа не в цьому. Вся затримка була за бункером для добрив. Я от ще до Нового року взимку купив ось такий го бункер. Чим він мені сподобався? Тим, що, як ви бачите, він, в нього нижня частина зроблена заодно. І от ця ліч, цей патрубок можна вертіти в будь-яку сторону, крутити. Але він йшов чисто так, більше нічого до нього не йшло. Ну, я так, ну, будемо казати, прицінився. двісті вісімдесят п'ять гривень. Оце, якщо вже подивитися з середини, отут воно тако є. Це дешево в порівнянні з тим, що продають. Але є маленьке но, він отако йде чисто. Що прийшлося робити? Що корпуса зробив, вал зробив. Якщо ви уважно подивитеся до вала, там, бачите, зроблені отакі, типа пластини на всю довжину, які заходять всередину цього вала. О. І так воно працює. Але в чому я його коли купив, я не знав, що тут всередині отвір на шістнадцять. Попереднє я робив, там був отвір на двадцять, було простіше. Так от прийшлося тут гратися, тому що прут на шістнадцять, е, зірочки, мені, ну, правда, вдалося, я вам покажу, що я зробив. Знайшов е, кусочок труби нержавіючої, внутрі шістнадцять, зовні двадцять. От таким способом я і це все зробив. Центрував зірочки, як ви бачите, від спортивного велосипеда тут більша, на сажалці менша. О, і, як ви бачите, оцей дозатор, який йде всередині, він ходить. Ш-, е, ну, я й цього добивався, але тут є, як ви бачите, один хомутик, другий хомутик. Тобто, я зараз ще, просто я зробив вільно, бо прокручував, регулював. Відповідно, виставляється хомутик з одної сторони, піджимається, хомутик з другої сторони піджимається. Все. І воно має працювати.
Далі зараз покажу верхню частину. Отак я його переверну. Оце звідси має йти от добрива. Сюди має зверху кріпитися бункер. Бачите, купа болтів, куча всього. Що? Показую. Ось така штука зроблена. Вона находить тут, як ви бачите, на гаючки. Ну, вона зроблена з двох частин. Як ви бачите, в потай зроблені гвинти. Ледве знайшов. І тут, зверніть увагу, тут зроблений один потайчик, отвір, а тут з цієї сторони отвір більший. Для чого це? Ну, я як працював, робив, я, ну, правда, спортив цю бутилку. Як ви бачите, ось такої бутилки, кришка. Це, щоб легше вам показувати було, вона все вставляється сюди. О, вставляється і з цієї сторони ось так закручується. І вона тримається все. А далі ми можемо обрізати. Але що, поки я сверлив оці отвори, в мене ця бутилка була, і я її просверлив дрелькою. І спортив. Коли ж я взяв іншу бутилку, то виявилося, що вона, якщо ви звернете увагу, ви бачите різницю. Ну, я їх о, поставлю тако зверху, щоб е, отак воно касається різьби, то вони є коротші, є довші. І що вийшло? Ну, це невелике горе, я собі е, десь там підмотаю трошки. Отак в нас, як ви бачите, оце є. Коли будете, якщо надумаєте робити, дивіться, отуто краєшок є. Його треба спиляти трошки, бо воно на нього не находить. Ну, це в кожного, як воно виходить. От зараз я одіну і покажу. Ну от, покажу вам, бачите, оце воно стає, тут то дадуться шайбочки, гаєчки, воно все закрутиться. О. Ну, відповідно, от того по висоті обріжеться, скільки воно мені підійде. І чим зручно. Бункер прозорий, якщо, ну, ви знаєте, що нітроамофоска буває, насипав, все нормально, а десь всередині може е, получитися комочок один, який перекриває все. Так от, якщо десь щось сталося, побачили це, оцих чотири болтики розкрутили. І ось у нас є доступ до бункера.
Але це ще не все. Як ви бачите, ось є чотири болта на шість. Закручені, зажаті гайками. А тут ми маємо отвори. Це все зроблено для того, щоб полегшити складання, розбирання. Ну от. Як ви бачите, закріпив знизу. Ось, раз, два. З тієї сторони так само на шість болтики, гроверки. І ось так воно в нас крутиться. І, відповідно, оцей патрубок може до нього ще шланг одіти, можна сюди направити на бік, ну, можна навіть назад. Теоретично це ролі не грає. Але швидше всього, що воно буде отак стояти. О, ну, це вся теоретично вся робота не займає багато часу. Але оце все придумати, підігнати, щоб воно стало на своє місце, працювало так, як треба, оце займає час. Ну от, от вже, як ви бачите, я його поставив в нормальне положення. Отак будуть коліщатка крутитися. Отак тут теж привод ланцюга йде, все нормально. Як бачите, вдалося мені все правильно розрахував. Як ви бачите, о, ось о, кінчається кріплення колеса, і все зірочка, і все нормально. Ну, ще, можливо, десь якісь міліметри потрібно буде ловити, шукати, все. Ну, ще буду вирішувати проблеми з цим. Ну, я його, ну, воно шестилітрове, я тільки ось, о, бачите, отаку коротку обріз. Його швидше всього можна буде обрізати отакого, навіть такого. Ну, хоч якось буде видно. Можливо, буде другої форми. Але головне, що воно вже там є, о, і вже можна проводити генеральне випробування. Ну от, барабан стоїть, колеса крутяться. От я вам покажу. Тут воно ще тут не зажато, бачите, тільки отаку його взяв, розкрутив. І ось там, о, ви бачите, о, і відповідно можна буде регулювати здвигом оцього барабана, що там всередині знаходиться. Отого, о, о. Вліво-вправо можна регулювати кількість добрива. Все, ну, залишилося його вчепити до мотоблока, виїхати і провірити. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!